Повертаємось до студії Еспресо ТВ. З вами Андрій Сусленко, гостьова студія Кирило Галушко. У мене в гостях історик і основатель проекту «Історичний лікбез». Вітаю вас.
Вітаю.
Кирило, хочу, щоб ви поділилися з громадянами, з українцями, які нас дивляться, деталями про ваш проект. Він, наскільки я розумію, контрпропагандистичний, правильно?
А так, його можна вважати просвітницьким, можна вважати проєктом контрпропаганди. Це є проєкт інформування нашої, ну і не лише нашої, там, зокрема, і російської інтернет-спільноти про ті історичні міфи, які вигадуються століттями вже деякі з них, і застосовуються з пропагандистськими цілями російським керівництвом через російські медіа, через інтернет-простір. От, а наш проєкт, він зібрав фахових істориків, півтора десятки людей з Академії наук, Університету Шевченка, Інституту національної пам'яті. Ми йдемо по списку цих міфів, їх виловлюємо, критикуємо, розвінчуємо і розміщуємо про це інформацію у такій короткій, доступній формі.
Чим, чим корисним для українців може це бути? Як можна доєднатися, крім цього, до вашого проекту, наприклад? Зараз пропаганда взагалі, ну, трагедія, ви ж знаєте, мені здається, вже це цілий рік, а можливо навіть і довше. Хтось говорить про те, що всі двадцять три роки ми живемо в дуже важкому суспільстві, де пропаганда є надзвичайно важливим елементом, наприклад, для Російської Федерації на території України. Тож, яким чином можна доєднатися до вашого проекту і чи кожен з нас, українців, може бути частиною того, як ви будете впливати на нас контрпропагандистично?
Ну, зручність, власне кажучи, змісту нашої контрпропаганди полягає в тому, що це не якісь вигадки чи контрміфи, чим займаються різні ідеологічні працівники. Тобто тут у нас є фахові історики, які не йдуть на компроміси з власною совістю і женуть, як то кажуть, історичну правду. От, з пропагандою дійсно у нас все дуже сумно, особливо останній рік. З тої причини, що, скажімо так, державні пертурбації, зміни кабінетів, міністрів, тобто все це не має наслідком якусь системну політику в жанрі контрпропаганди. Я не кажу лише про історію, я кажу про все взагалі, тому що інформаційний фронт ми відверто програємо. От. Долучитися до нашого проєкту можна в різний спосіб, можна його підтримати, оскільки матеріально, наприклад, оскільки нам потрібні переклади на іноземні мови. Тому що не лише в Україні чи в Росії, у Британії, Сполучених Штатах, Франції, Німеччині не знають, що таке Україна, звідки взялася ця держава, звідки взявся цей народ. От, і, в принципі, ніхто, окрім нас і трошки людей, які працюють в ем зе ес, не зацікавився тим, щоб якось інформувати звичайних користувачів інтернету поза межами України про те, що ми тут не з дуба впали, перепрошую. От, потрібна відеопродукція, тому що коли росіяни за величезні бюджети створюють такі фільми, наприклад, як проєкт «Україна», ми з колегами могли би цей фільм крок за кроком розгромити, показати як фальшивку, заперечити і так далі. Але це треба робити так само візуально, відео, яке зроблений цей фільм, для того, щоб люди на Ютубі могли це взяти. Тобто нам потрібні виходи на певні медіаресурси, на відеоряд. Тобто треба враховувати, що ми звичайні історики, тобто які десь працюють, ми робимо це у вільний час, і тому наші можливості поки обмежені, значить, тим, що ми, так би мовити, просто пишемо і розміщуємо. Але історична контрпропаганда – це набагато системніша річ, оскільки вона лежить, наприклад, з боку Росії у фундаменті її пропаганди взагалі. Тобто вони ж починають у боротьбі з нами виходити не з констатації, що в Києві хунта і переворот. Вони починають виходити з констатації, що Русь, що Володимир – це росіянин, що у нас немає нашої історії, що ми випадкові. От, і тому нас там розчленувати, поділити там чи заперечити взагалі як нежиттєспроможне утворення, це воно все ґрунтується саме на історичних констатаціях. От, наш народ і люди про це знають, але їм відверто бракує звичайної перевіреної фахової інформації. От, і в усіх тих суперечках, які точаться між родичами, знайомими, друзями, через кордон, всередині країни, у різних спілкуваннях, людям бракує фактів. Тобто ми це робимо нашими скромними волонтерськими зусиллями. А наш проект «Лікбез. Історичний фронт», його відвідує, ну, у нас там максимально було до тридцяти десь тисяч людей на найцікавіші статті. От, але нас мало і потрібні якісь більш системні речі, але ми вже поступово втрачаємо будь-які сподівання на підтримку держави і розуміння, і спираємося лише на допомогу громадськості і небайдужих людей.
Кирило, ви кажете, вас мало, а вас мало це скільки вас?
Ну, а в нашому, як то кажуть, активі нашого проєкту близько десяти людей з Університету Шевченка, Інституту історії Академії наук та Українського інституту національної пам'яті. При потребі ми залучаємо фахівців з тих тем, в яких ми, скажімо так, розбираємося не дуже. Тобто це історики, які пишуть тексти, це випускаючі редактори, які, значить, обробляють цей контент і розміщують його на сайті, це веб-дизайнер, це певна технічна підтримка. О, тобто ми працюємо колективом десь в десять добровольців вже, починає, вже з літа минулого року. Тобто ми вже свої дев'ять місяців маємо. Тобто ми створили свій власний сегмент, власну аудиторію, але ми розуміємо, попри все те, наскільки цього мало, наскільки цього недостатньо і наскільки набагато масштабніше мусять бути зусилля у цьому напрямку, тому що Україна, вона тримається не лише на автоматі в руках нашого військовика, вона тримається на впевненості людей в голові, що Україна не випадкова, що вона існує, що ми як народ є і заслуговуємо на гідну долю. А все це воно спирається на історію.
Ну, а і на гроші, безумовно, адже потрібно допомагати вам в вашій діяльності. І, власне, як допомогти? От, якщо захочуть наші глядачі, наприклад, допомогти, то куди звертатися?
На нашому сайті likbez крапка org крапка U A є пунктик «Допомогти проєкту». У нас є громадська картка, як у всіх волонтерських проєктів, тобто куди можна перераховувати, і це, скажімо так, полегшить нашу роботу, зробить її більш ефективною, тому що абсолютно спокійно ми всі автори і учасники, ми це робимо у вільний від роботи час, там десь там вночі, десь там годинку урвали. От, якщо будуть якісь додаткові ресурси, то ми зможемо працювати більше і е, доводити до людей набагато більше корисної інформації.
Щодо користі, чи українець, на вашу думку, розуміє, що це корисно взагалі знати свою історію, наприклад, для того, щоб розуміти, яким чином пропаганда, ну, умовно, з Російської Федерації в наші голови влазить чи прям вбивається? Наскільки важливо це? Наскільки важливо знати історію українцю?
Я думаю, що мені зараз не треба когось агітувати за вивчення історії, тому що як я, як публіцист у жанрі історії, як викладач і людина більш-менш публічна, я бачу, наскільки на порядок зріс інтерес до українського минулого за останній рік. Бо всі тепер зацікавилися питаннями, звідки взялися, значить, суперечки України і Росії, що таке Новоросія, що таке Малоросія, в яких там ми були стосунках, хто правильно називається, коли який народ виник. Тобто люди хочуть знайти собі якісь підстави для того світогляду і віри, які у них як у громадян України є. Їм хочеться це посадити на якийсь фактаж. Тобто є люди там, наприклад, там як Бебік, який вигадує там стародавніх укрів. От наш проект, він у цьому плані не сенсаційний, він абсолютно звичайний, тому що ми є звичайні фахові історики, які спираються лише на перевірені факти. І ці факти, вони підтверджують українську віру і українську позицію. Ми не говоримо про те, що ми абсолютно об'єктивні, це у цьому світі неможливо, але у нас є фахова честь і гідність, і українська держава нас вивчила, то ми мусимо віддавати суспільству те, що ми маємо, а ми маємо знання. От, і на це є великий попит останнім роком, тобто попит набагато більше, ніж, наприклад, наша можливість його задовольнити.
Це насправді трохи неочікувано, те, що немає можливості задовольнити попит, ну, для мене принаймні, адже справді ви праві, за останній рік цей попит збільшився, і немало людей навіть в цю студію приходили, які намагаються, як і ви, працювати, власне, для того, щоб цей попит задовільнити і дати знання. А чому так стається? Чому менше можливостей у задоволенні цього попиту? Немає підтримки, немає інтересу, немає знань?
Це насправді звичайні системні речі. Тобто, якщо в Росії, давній імперській державі, ті ж самі державні інституції, вони розуміють, що історія, пропаганда і контрпропаганда, інформаційна війна – це системні речі, які розраховані не на півроку, не на місяць, а на десятиліття вперед, оскільки вони формують суспільну думку, громадські широкі уявлення, то мусить бути таких проєктів, як «Лікбез», багато під різні сегменти аудиторії. Щось там для молоді, щось там для людей середнього віку, щось спрямоване для школ, щось спрямоване для вищих навчальних закладів. Обов'язковий відеоряд, тобто багато банерів, вихід на YouTube, тобто щоб люди мали картинку. Тобто треба розуміти, що зараз життя дуже швидке, люди не витрачають багато часу на споживання інформації. От, тому мусить бути від коміксу до телевізійних серіалів, до передач, тому що, наприклад, візуально українець, він не уявляє собі своїх предків. Тобто, якщо подивитися на відеопродукцію, яка є на телеканалах, ми знаємо, як виглядає чекіст, красноармієць, червоноармієць там і так далі, а як виглядав вояк армії Української Народної Республіки. Ніхто не знає. Хоча це попередній період нашої державності, і ті кордони, які у нас є сьогодні, це продукт сімнадцятого-вісімнадцятого років. От, тобто це потребує величезних інвестицій і ресурсів. І задоволення попиту не відбувається через те, що поки що все це робиться лише такими невеличкими волонтерськими проектами, як наш. Тобто ясно, що поступово, значить, коли нашому і іншим проектам буде рік, буде два, значить, все воно буде рухатися там і так далі, але без системної політики держави цього, це буде тривати як партизанщина і отаманщина ще десятиліттями. Я обійшов дуже багато державних органів, я, мені кажуть, там, нащо тобі держава, тобто ми люди звичайні, звикли обходитися без неї. Але державі треба нагадувати про системні речі, бо зазвичай чиновники, вони забувають про те, для чого вони там сидять. Але я стикаюся із постійною проблемою, що є і нормальні чиновники, які би нам допомогли, розуміють цю ситуацію, але у державі не, скажімо так, не формується фондів і ресурсів, які спрямовані на інформаційну війну і контрпропаганду. Тобто, там, наприклад, Міністерство інформації кажуть, ми би вам радо допомогли, ми дуже шануємо вашу роботу там і так далі, але у нашого міністерства просто немає грошей. От і все. І в мене постійно виникає питання, на що у нас утворюються різні державні структури і установи, якщо у них немає ресурсів для виконання своїх функцій.
От, тому я буду <laughs> штурхати чиновників різних відомств постійно. Це в мене таке хобі регулярне для того, щоб вони не забували, значить, для чого вони там сидять. Але поки що я бачу, що наш проект тримається лише на громадянах і в ближчій якійсь перспективі, знову ж таки, на звичайних людях. Тобто у нас такий, так би мовити, ресурс. Тобто я звертаюся достатньо регулярно до нашої аудиторії з проханням там щось нам допомогти, там, бо треба там і на переклади, і на щось там відео, якусь візуалку, там інтернет там і так далі. Але зараз доволі скрутні часи, і я абсолютно розумію, що першими небайдужим громадянам треба допомагати армії. От, потім вже різним гуманітарним проектам. Але держава повинна розуміти, що е, інформаційний фронт відбувається щодня. Чекати, поки полегше, значить, і потім ми з цим розберемося, не варто, тому що інформаційний фронт є, і він зараз програється. Тобто тримаються такі хлопці небайдужі, як мої колеги та інші волонтери, але наскільки ж їхнього ресурсу вистачить, то треба там десь комусь подумати, що держава тримається не лише на автоматах, а на людських переконаннях.
Але і на інформації, безумовно. Кирило, на жаль, час вичерпується. Ваше коротке побажання українцям.
Щоб українці вірили у свою справу, оскільки історична наука каже, що справа, діло наше правильне, не, не з дубу ми тут впали, живемо тут тисячі років, і ми протримаємося ще багато тисяч років.
Дякую вам, Кирило. Кирило Галушко, історик і основатель проекту історичної контрпропаганди «Історичний лікнеп» у нас у гостях. Шукайте більше інформації на його сайті, як ви кажете, лікбез крапка орг.
лікбез крапка орг крапка U A.